23 лютого в усіх українських школах був звичайний день. Хтось не встиг вивчити вірш, хтось перевіряв домашні завдання, йшла буденна мирна робота. Цього дня важко було уявити, що завтра вже пролунає зовсім інший дзвоник. Під час війни кожен українець повинен займатися тією справою, яку він може робити краще за все. Отож, більшість українських вчителів, незважаючи на війну, продовжували вчити дітей, утворивши тим самим освітній фронт. Хоча робота багатьох із них виходила далеко за межі викладання. Вчителі оберігали учнів під час блокади, а потім вивозили їх із цього пекла. Вони стали психологами для своїх учнів, а дуже часто і для їх батьків. Вони надавали прихисток своїм учням, які залишились без власного житла. Вони вчили і вчилися жити серед війни.
Я живу за 500 метрів від школи. Коли я бачив з вікна свого дому, як її знищили, для мене це жах.
Я в цій школі з 1984 року. Для мене наче рідна людина вмирає, я не можу.
Людям, які довгі роки приймали іспити, самим довелося складати найважливіший у житті іспит на міцність, стійкість і витримку. Вчителька фізики з Одещини Олександра Корчинська їздила по гарячих точках і допомагала військовим та біженцям. 24-річна вчителька з Харкова Валерія Гукова викладала дітям з бомбосховища 42 дні війни. Зоя Щербяк, вчителька української мови та літератури з Ківерців, допомагала збирати одяг для ЗСУ. Ужгородський професор Федір Шандор двічі на тиждень проводив лекції з соціології туризму зі свого телефона в окопах. Олександр Чучаєв, вчитель історії, громадянської освіти, етики і міфології, зараз служить в ЗСУ. А загалом у лавах Збройних сил Україну захищають більше тисячі українських вчителів.
Це Ганна Бут, вчителька німецької мови, біології, екології, громадянської освіти у Мелітопольському професійному аграрному ліцеї. Вона переможеця номінації «Найкращий вчитель громадянської освіти» премії Global Teacher Prize Ukraine 21-го року. Ранок 24 лютого Ганна зустріла, перевіряючи вдома учнівський проект про волонтерський рух. Тобто війна застала її на робочому місці.
Я відчула звуки вибухів. Мені було, знаєте, таке, як легкий якийсь такий хлопок, такий віддалений.
Мелітополь, окупований на третій день війни, зустрів ворога мирними протестами. І Ганна Бут та її учні була в перших рядах протестувальників.
Ми ходили як по святу воду туди. Просто надихатися України. Пройдемо квартал і співаємо гімн. Пройдемо квартал і співаємо гімн. І так ми по разів 10 ми так кликали Збройні Сили України, що мені здається, що вони нас чули. Правда.
Ганна кожного дня підтримувала своїх учнів та їхніх батьків, допомагала тим, кому в цей час це було вкрай необхідно. Незважаючи на погрози та ризик затримання, Ганна щоденно клеїла по місту патріотичні дрібнички, показуючи, що Мелітополь – це Україна.
Ми клеїли листівки до 6 травня по всьому Мелітополю.
Після евакуації з Мелітополя Ганна на освітньому та волонтерському фронті продовжує прикладати всіх зусиль, аби скоріше повернути життя тимчасово окупованим містам.
Дякуємо нашим воїнам!
Українська мова продовжує лунати на окупованих територіях, у тому числі завдяки вчителям, завдяки їх сміливості, непохитності та вірі в Україну. Ганна стала однією з тисяч українських вчителів, які не зрадили своїй професії, своїм учням, своїй батьківщині. 24 лютого кожен український вчитель зробив вибір – стати волонтером, воїном, прийняти переселенців у власній школі, чинити опір в окупації і, звичайно, навчати та виховувати. Українські вчителі своєю щоденною роботою навіть у таких найскладніших умовах вже зараз створюють українське майбутнє, відбудову та відродження нації.